Шановне панство, всім привіт! Сьогодні у мене в роботі нарешті не Opel Vectra C. Це машина Opel Zafira. Мотор 1,9 дізель. Зі слів власника 120 коників. Приїхали на діагностику з проблемою, що машина не їде, машина тупить. Я, поки власник був на місці, зробив діагностику автомобіля. Ніяких критичних помилок не побачив. Було тільки дві неактивних помилки, які я видалив. Машина з пробігом у нас 292 тисячі. Значить, дві помилки було, що начебто десь є утечка на впуску повітря, intake leak. І ще одна помилка була теж неактивна по датчику розподільчого валу. Я помилки потер, запропонував власнику проїхати. Проїхали, помилок нема, але машина не їде. Значить, я вам зараз покажу. Заводжу машину, і вона якось дивно працює і підтрушує. Хоча при цьому пропусків запалювання немає. Ну і дивіться, вона на газ ледве набирає оберти і при цьому її підтраює. А після 2000 вона собі абсолютно нормально їде, навалює, турбіна працює, ну тобто не аварійний режим. А до 2000 її ковбасить. Ну от дивіться, зараз я просто включаю задню передачу. Ну тут ще парктронік не працює. Просто включаю задню передачу, їй стає погано, наче як у неї паливо закінчується. І от вона... Або давайте передню передачу, першу драйв. І вона, наче як вона під горку не може їхати, і вона глохне. Давайте зараз зімітую горку. Ну от зараз не глохне. Хоча я щойно паркувався, я запаркувався з третього чи четвертого разу, машина просто глохне. Коротше, отакий цікавий екземпляр приїхав. Без помилок. Давайте розбиратися, що з ним. Це точно не електроніка, але давайте подивимося. Погнали!
Для початку хочу перевірити, що у машини з екологією, чи вона відшита, чи ні. Може, тут банальна проблема з ЄГРом. Хочу зняти фішку з ЄГР. Зараз нехай машина трохи охолоне. Зніму фішку з ЄГР і спробую подивитися, чи є помилка по ЄГР. І якщо помилка є, то можливо полізу до ЄГР. Зняв фішечку з ЄГР, помилка є. Це означає, що у нас екологія, скоріш за все, ще на місці. Так, 292 тисячі по щитку. Давайте глянемо, скільки в блоці керування двигуном. 397 тисяч. То не може тут бути екологія. 400 тисяч. Це хіба що блок керування двигуном міняний. Але 400 тисяч по мотору. Сотня різниця. Давайте ще подивимося по даті програмування блока керування двигуном. Дати немає. Давайте перевіримо роботу форсунок. Хоча помилок по форсункам немає. Але я не знаю, може тут щось. Може, якісь все ж таки відшивали екологію, бо 400 тисяч мотор. Дивіться. Перша. Відключив. Перша працює. Друга. Друга працює. Третя. Нічого не змінилося. Четверта.
Четверта працює. А ну давайте спробую ще раз завести. Дивіться, третя форсунка відключена. Машину завів. Машина працює. Можу заглушити. Ну, це помилки, мабуть, то, що я відключав інші форсунки. І мотору погано ставало. Машина заводиться і так само працює. Тобто проблема десь, мабуть, в форсунці. Зараз буду в цю сторону діагностику робити. Надів назад фішку ЄГР. Дивимося, що у нас які помилки. Оберфункція четвертого, третього, другого, першого. Ну, ми їх відключали. Добре. Давайте тоді чистимо помилки. Видаляємо. Немає. Заводимо. Машина завелася. Працює так само. Але зараз логічно, що має з'явитися помилка по третій форсунці. І вона є. А якщо ми надіваємо фішку, у нас ця помилка пройде, але мотор буде працювати так само. Це означає що? Це означає, що у нас неробоча форсунка. Треба знімати форсунки і вести на стенд, перевіряти або просто міняти. Загнав машину до Богдана Хруща. Значить, зняли всі форсунки, перевірили. Насправді неробочими виявилося не одна, а дві форсунки. Тож замовили ще дві форсунки, все перевірили на стенді. Зараз поміняли. Машинка заводиться, працює, трошки пізніше покажу. Ну а я поки що займуся ще проводкою задніх дверей, бо часта проблема на цій машині, вона не оминула власника, тож займаюся дверима. Так, зняв фішку з правої дверки. Значить, тут у нас потерта ізоляція маси і плюса. І є тріщина в ізоляції в двох проводах. Але проводка ціла. Маса з плюсом могли коротити один об одного, бачите? Стерто. Тому це зараз треба виправити.
Так, ліва дверка. Ну, тут все гірше. Тут динамік обірваний один. Чи що це у нас іде? А може ні, може не динамік. Раз обрив, два обрив, три обрив. Маса майже одірвана. І всі інші проводи побиті, їх треба міняти, майже всю проводку треба міняти. Тут треба все розбирати. До речі, білий — це, мабуть, склопідйомник, товстий провід. А сірий або кінцевик, або ще щось. Це, мабуть, білий склопідйомник, він якраз не працює. Після відновлення проводки з правого боку перевірив, склопідйомник не працює. І зліва теж не працює. Тому вирішив відкрити схемки, подивитися. І, значить, по схемах у нас мотор склопідйомника, оце у нас лівий. Якщо є блок РЕК, задній блок керування, а він у нас є, то треба дивитися 23-й запобіжник ззаду. І такий само 23-й запобіжник у нас відповідає і за правий склопідйомник. Я думаю, що він там, ось дивіться, я думаю, що він згорів. Тому зараз знайду цей запобіжник і подивлюся на нього. Ось цей запобіжник стоїть в самому низу на 25 ампер. Зараз розберу. Ну, по-моєму, перегорівший. Ось так видніше. Запобіжник перегорівший. Зараз піду шукати такий запобіжник, бо він нестандартний. Ну, для опілів він і ставиться в передньому задньому блоці, але треба його пошукати ж. Є на складі передній блок запобіжників. Тут є такі самі запобіжники, воно 25 ампер. Зараз звідси і візьму. От. А блок назад на полку на склад. Запобіжник поміняв, включаємо запалювання і перевіряємо. Так, задній правий. Це у нас передній. Задній правий. О, супер! Бачите, працює. Залишилося тепер відремонтувати проводку лівої дверки. Проводка відновлена, все вже зібрано. Давайте перевіряти, чи як у нас будуть працювати наші склопідйомники.
Включаю запалювання і перевіряємо. Передні працюють, задні працюють. Супер. Тепер я ще активував в цій машині комфортне закриття. Це тепер можна закривати з ключа. Бачите, всі чотири скла працюють. Машинка відремонтована, залишилося там прикрутити кришку на двигун. Так, тут у нас все зібрано. Ого! Оце балончик. Бачите, який треба балон мати. Протипожежний. Безпека на першому місці. Прикручую зараз кришку на двигун і буду завершувати, дзвонити власнику. Поспілкувався з власником, приїде власник за пару годин забирати машину. Зробив повну діагностику, помилок 0. Але я на 100% знаю, що вилізуть помилки по парктроніку, бо задні датчики не працюють. Я зараз включу передачу і вже бачите помилка. Так що по заднім точно вилізуть помилки. Ну, а все інше начебто працює. Друзі, якщо відео сподобалося, ставте вподобайки, рекомендації друзям, підписуйтесь, якщо ще не підписані на україномовний автомобільний канал про електроніку. І очікуйте нові відео. Всім гарного дня!